Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і я далі відповідаю на ваші питання. Отож, мене запитують, чому не працюють афірмації? <laughs> Чому в одних працюють, в одних не працюють? І так, значить, дивіться, афірмації працюють тільки в тому випадку, коли людина перебуває в стані спокою і коли вона на позитивних емоціях. Ось, якщо людина наповнена, вибачте, будь ласка, негативом, а якщо говорити на французькій мові, то повним гамном, ось, тобто вона зла, вона недобра, вона агресивна, вона м- заздрісна, вона ще там щось і так далі, і тому подібне. Якщо вона покрита вся образами, як, якщо, якщо вона хитрить, лукавить і тому подібне, і тут вона скаче і стрибає, я щаслива, я багата, я успішна, я то, я сьо, я, я здорова і так далі, воно не буде працювати. Чому? Тому що воно не має куди осідати, на що воно не має, ну, воно реально не має куди зачепитися, за що воно може зачепитися. Воно може зачепитися практично ні за що. Чому? Тому що е, ну, дуже багато е, є негативу, негативної енергії. І чим більше цього негативу людина носить в собі, тим більше вона просто притягує цього негативу. Тому що там, де є фокус, там е, то до нас і притягується. От чим більше ми на негативі, тим більше до нас негативу притягується. Чим більше ми на позитиві, тим більше до нас позитиву притягується. Ось. І, зокрема, хочу вам сказати, е, власне, розказати свою історію, е, але розкажу вже, напевно, її е, в іншому відео більш конкретніше. Значить, дивіться, просто хочу сказати, як, наскільки пропрацювала це вже в даному випадку я, що мої афірмації працюють навіть до мене. Ось, і, наприклад, як я щось задумаю або я щось хочу, то воно мені буквально за два-три дні приходять якісь нові ідеї, якісь люди з'являються, якісь версії чогось з'являються і так далі. Тобто, ну, якби так пазли складаються таким чином, що, відповідно, я можу досягти того, чого я хочу, не особливо, особливо чогось там затруднюючись, так? Ось, так, не все працює, звичайно, але в більшості випадків, навіть хочу вам розказати таку от історію, що, наприклад, якщо я їду по місту, мені треба десь припаркуватися, то я, що я роблю спочатку? Я створюю намір, так? Наприклад, я там виїжджаю в себе із там, з подвір'я, так, виїжджаю і кажу, так, я маю намір доїхати в таку-то точку, там біля чогось там припаркуватись і, е, відповідно, покласти машину, навіть би скільки машин не було, то на мене завжди чекає там парковка. Вирішити всі свої питання і успішно повернутися додому. Це, ну, воно працює так, якби, як установка, розумієте? Тобто ви задаєте собі намір, що ви маєте зробити і що ви маєте досягти, як це має все відбутися. І, як правило, ну, на вісімдесят-дев'яносто відсотків, сто процентів буде десь хтось або вже виїжджати, Або є десь одне місце поміж машин, яке я зазвичай можу пропустити, тому що я своїми е, далекоглядністю, розумієте, теж можу його випустити, але тим не менше завжди є місце на парковці. Хоч стояло би машин сто чи двісті, але поміж них буде все рівно десь десь приховане якесь містечко. Ось, тому е, я кажу, чим більше ви наповнені позитивом, тим більше вас позитив веде по житті. Чим більше ви в негативі, тим, відповідно, ваші, ваші афірмації не будуть працювати. Отож, будь ласка, приходьте, позбавляйтеся свого негативу, проробляйте образи, які приводять до онкології, і ми далі будемо про них говорити і так далі. І е, чим більше ви будете наповнені спокоєм, чим більше ви будете перебувати в любові, в радості, піднесеності, е, у вдячності, тим більше буде приходити до вас е, різних благостей у вигляді матеріальному, ну, в матеріальному вигляді. Ось, тому, будь ласка, не зволікайте, записуйтесь, поки є знижки. І наголошую, ще раз хочу вам нагадати, що я чекаю вас на, вас на своєму майстер-класі, який відбудеться зовсім-зовсім скоро. Приходьте, буду рада спілкуванню і зустрічі з вами. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей!